Доброго дня! Беру темну колоду. Це авторська колода. В цій колоді двадцять три старших аркана. Ця колода авторська. Автор жінка, наша українка. Вона, до речі, зараз знаходиться в Італії, якщо я не помиляюсь. Вона дослідник, і вона зробила таку дуже потужну колоду, основана на печатях Соломона. І тут насправді вони приховані. Але якщо ми використовуємо цю колоду просто як інструмент для потоку і взяття енергії, то це одна ситуація. Якщо буду розглядати цю колоду з точки зору, з точки зору практики, наприклад, то це інша історія, тому що тут приховані, саме тут приховані ці ключі, які недосвідченим не бажано використовувати. Це зразу говорю. Колода з такого матеріалу, що її можна і в воду, і куди завгодно. Тобто її призначення буде дуже довге. Вона темна, вона на латині, вона не всім зрозуміла, але ця колода, яка просто мене колись, я просто її побачила і зрозуміла, що це моя колода. Це не, а, це не про саме там улюблена, вони всі мої улюблені, тому що вони прийшли в моє життя а, не просто так. Я їх сама обирала. А, але на цій колоді я хочу подивитися ваш, а, ваш запит, саме ви пишете мені в коментарях, а, ваша пропозиція для а, розкладів загальних. Тому моя одна із підписниць хоче дізнатися, тому я її буду використовувати. До речі, тут у нас на дні колоді місяць. Подивіться, яка. Тут фарби, які не знім-, не змиваються. І вони відсі-, відсвічують. Подивіться на цей місяць. І тут написано на латині. А, це, ну, вважається мертвий язик, але все одно його використовують лікарі і, е, раніше використовували, використовували, е, навіть юристи. Латинь вивчали. Тому що так, зараз я буду вам розповідати історію державності права. <laughs> Так, ні, це окрема тема.
Дивіться, тема така, тому я її взяла. Напевно, з моїми балачками буде дві частини. Тема розкладу, ваше призначення, власне призначення, а саме, яким даром вас наділили вищі сили. Яким даром вас наділили вищі сили. І так, на дні колоді ми вже бачили місяць. Це вже говорить про те, що ви наділені інтуїцією, ви наділені, можливо, яснобаченням, яснослуханням. Ви можете дуже добре бути проводником між світами. Це люди, що можуть блукати, не те, що блукати, а проходити в астрал. Це люди можуть через сни бачити багато сновидінь таких, які ви можете черпати інформацію. Ви дуже класно можете працювати з підсвідомістю. Це ваша сигніфікація зараз. В яких ви енергіях зараз знаходитесь? Шестірка пентаклів, сімірка мечів, туз кубків. Зараз я Ленорман, щоб доєднати до вас лабіринт, хмари, труна. Хочу перекрити сходи. А, ну, дивіться, що тут можна сказати? Що тут можна сказати по цій сигніфікації? Суть енергії взагалі, отак от, якщо взяти в загальному такому контексті і не розглядати кожну карту, тут можна зазначити, ви у фазі зараз переходу між якимось закритим, чимось старим, тобто ви як відходите від старого в нове. А, є страхи, є, працює у вас підсвідомість, у вас є якісь блоки, по місяцю це ще може бути блокування, це невідомість якась, ви десь себе блокуєте, можливо, страхи – це ваш провідник насправді. А, це нове щось пов'язане з емоційною і духовною якістю вашою. А також процес, який а, зараз у вас відбувається, це Через випробування, де треба відрізати справжнє від ілюзій і а, вирішувати, а, куди рухатись далі. Тому що, а, ну дивіться, якщо ми будемо дивитися по а, Ленорман, так, лабіринти хмари – це ви в процесі пошуку виходу з ситуації, яка вам дуже давно не давала чіткості. Це про... Ви не мали чіткої картини. Багато, дуже багато шляхів, але деякі з них а, тупіки, і а, ви, ви, як би мовити, робили це з пантелику, і у вас тому і якось не виходило вийти з цього лабіринту. А труна – це закриття, це трансформація, це закриття старого етапу, це відмирання певних звичок і зв'язків, зв'язків, які ви, до речі, відсікли самі. От цей період, от, оцей період, він закрився. У вас тут вибір. Це роздоріжжя. Це вибір, а, куди вам рухатись, що несе наслідки на роки вперед. Тобто, який ви вибір зробите, такий шлях і буде. У вас дуже класна енергетична є обмін, ви зараз насичені, наповнені, але не забувайте, будь ласка, що ви повинні розуміти, і це головне, що повинна рівновага бути. Якщо ви щось віддаєте, вам потрібно брати. Якщо у вас буде перекос, у вас буде перекос і вам будуть показувати це. У вас будуть йти на мінус. По сімірки мечів я можу так сказати, що ви зараз знаходитесь при обережності, ви не все відкриваєте, не зі всіма спілкуєтеся. Можу сказати, що ви зараз тримаєте таку, знаєте, частину своїх планів ви взагалі можете не розкривати і не говорити, і це правильно. Якщо ви хочете, щоб щось спрацювало або щось відігралося, не не, не розповідайте про свої плани. Тому що Всесвіт це сприймає як вже зроблено. Зрозуміли? Не тому, що ви там розповіли, а Всесвіт, енергія Всесвіта, вона розуміє, що ви вже до, до цього дійшли.
При цьому всьому є такі, знаєте, наповненість у вас по тузу кубків і потужний духовний такий перехід, період, прорив, наче в серце у вас відкрилося вже джерело, тобто воно наповни, наповнюється новими енергіями. Тобто те, що у вас закрилося, те, що вас тригерило, був, так би мовити, отру, отрута, так, десь в вашому серці, в вашій системі. Ви як звільнились, звільни, звіль, звільнилися від цього, ви це відпустили, закрили, і у вас зараз наповнюється ця чаша, туз кубків, новими енергіями. Це була ваша сигніфікація. Зараз буде частина друга, і це буде стосовно нашого питання.